Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо різдвяну зірку. Тож готуйте гарний святковий настрій і почнемо малювати. І спочатку скористаємось простим олівцем. І першим етапом посередині намалюємо вертикальну лінію. І якщо складно малювати від руки, тож скористайтесь лінійкою. Знаходимо тепер тут серединку і малюємо таку ж лінію, але вже горизонтально. Тепер нам треба намалювати лінію під нахилом. Між цими двома лініями знаходимо серединку, ось вона. І малюємо похилу лінію, яка перетинається в центрі. Таку ж лінію нам треба намалювати тут, між цими двома також знайшли серединку і малюємо лінію. Це щось схоже на сніжинку. І всередині нашої зірки будемо малювати коло. Для цього нам треба відміряти однакові відрізки від центру. Можна це прикинути на око або ж скористатись лінійкою, щоб все було точно. І оскільки я малюю на форматі А п'ять, це половинка альбомного аркушу, тож відрізки в мене будуть невеликі. Від центру на кожному відрізку я відмічаю два з половиною сантиметри. А якщо ви малюєте на альбомному аркуші паперу, то ж, скоріш за все, ваша зірочка буде більшою, тож оці відрізки робіть більшими, наприклад, три чи чотири сантиметри, дивіться, як у вас виходить. І тепер нам ці відмітки треба об'єднати в коло. Ми з вами малюємо восьмикутну колядницьку зірку, яка є головним атрибутом різдвяної колядки. Вона символізує Віфлеємську зірку, яка сповістила про народження Ісуса Христа. Ось так коло ми намалювали. Тепер всередині, досить близько до цього кола, будемо малювати менше. Це в нас буде така смужка, яка йтиме по периметру кола. Не поспішайте, намагайтесь скрізь відстань між цими двома лініями робити однаковою. А далі малюватимемо вісім променів зірки. І щоб вони в нас були однакової довжини, можемо знову скористатись лінійкою від кола. Відміряємо потрібну відстань, в мене це два сантиметри, але не забувайте, що я малюю на невеличкому аркуші паперу, це половинка альбомного аркушу.
І скрізь так на кожному відрізочку я відмічаю два сантиметри. Друзі, і нагадаю вам, що на каналі є багато різдвяно-новорічних уроків малювання, ви їх можете знайти у списках відтворень під назвою «Новорічна тематика», а також для зручності залишила посилання на них в описі під цим відео. Ну що ж, скрізь ось тут у мене однакової довжини відрізки. Тепер між ними на колі знайшли теж серединку, поставили відмітку і так скрізь по колу робимо. Це ми робимо знову ж таки для того, щоб у нас максимально були рівні та симетричні промінчики. І тепер нам треба з'єднати наші крапочки для того, щоб утворились промінчики. Малюємо одну лінію, в інший бік другу і так по колу. Вісім промінчиків намалювали, це в нас буде така внутрішня менша зірка, а за нею будемо малювати ще вісім променів, вони вже будуть довшими. І знову спочатку поставимо відмітки, на цьому відрізку знаходимо серединку, ставимо крапочку, тепер так само на цьому. А між цими промінчиками малюємо таку допоміжну пряму лінію. І від неї малюємо по боках лінії до наших відміток. Ось такий промінчик більш довгий в нас вийшов. Тепер так само робимо і тут, відмічаємо серединки. Можемо так само скористатись лінійкою. В мене тут вийшло чотири сантиметри. Тут так само допоміжну лінію я малюю на чотири сантиметри. Або ж без лінійки робіть ці лінії просто на око приблизно однакового розміру і малюйте промінчики. А я, оскільки вже почала користуватись лінійкою, вже буду відміряти все. Тут також чотири сантиметри відміряю. Тут серединку знаходжу на цих лініях і малюю промінчик.
І мені ще залишилось намалювати таких п'ять промінчиків. Намалювала допоміжну лінію, знайшла серединки на цих відрізках, відмічаю чотири сантиметри і з'єдную відмітки. І ось ця допоміжна лінія нам згодом буде не потрібна, ми її витримо ластиком. А наразі відмічаємо потрібну довжину і малюємо промінчик. Ця восьмикутна зірка є символом гармонії, віри, надії, світла, радості та початку нового етапу. Колядницьку зірку зазвичай прикрашали кольоровим папером, стрічками, дзвониками та китицями. Тож ми її згодом теж розмалюємо яскравими кольорами. І останній восьмий промінчик готовий. Наведемо тепер потрібні лінії чорним фломастером або ручкою. Я це роблю лінером. Ось ці лінії у центрі наводити не потрібно, продовжуємо наводити промінчики. Витираємо зайвий олівець ластиком. І на кінчиках довгих променів зірки малюватимемо дзвоники у вигляді таких маленьких кіл. Намагаємось їх малювати одного розміру.
Ну що ж, різдвяну зірку ми намалювали, тепер її розмалюємо. Можете розмальовувати своїми кольорами або повторювати за мною. І для початку я розмальовую внутрішнє коло жовтим кольором. Тепер взяла червоний і ним малюю посередині кола маленький кружечок, а також вздовж цієї лінії малюю лінію червоним кольором. Або ж можна зробити все простіше, ось цю смужку внутрішню розмалювати просто одним кольором, наприклад, червоний чи зелений, чи ще будь-який. А я ж хочу між червоним і жовтим розмалювати зеленим. Ось так, ця ділянка, що лишилась білою, розмальовую її зеленим. І цим же кольором, як ми робили ось тут червоні лінії, проводимо лінії на маленьких промінчиках. Малюємо лінії зеленим всередині кожного маленького промінчика вздовж чорних ліній. І жовтим кольором розмальовуємо ці маленькі промені. І цим же жовтим намалюємо на великих промінчиках такі ж лінії, як тут зеленим намальовані. Все те саме вздовж чорної лінії всередині проводимо лінію жовтим.
І для більшого контрасту та яскравості намалюємо червоним кольором на маленьких промінчиках лінії вздовж зелених. І на маленьких промінчиках всередині будемо ставити три крапочки червоним кольором. Робіть їх або однакового розміру, або ж спочатку більша, потім менша і ще менша. А якщо ваша різдвяна зірка більша за розмірами за мою, то ж, можливо, буде доречніше намалювати більше цих крапочок на кожному промінчику. Ось так це виглядає. І тепер на довгих променях біля жовтої лінії намалюємо лінію червоним. І ділянки, що залишилися білими на довгих променях, розмальовуємо зеленим. Цим же зеленим я обводжу ось цю крапочку всередині зірки. І червону крапочку я не зафарбовую, вона має такою і лишитись. І у цьому колі намалюємо візерунок у вигляді крапочок. Спочатку малюватиму я їх вгору від центру. Ви так само дивіться по своєму малюнку. В мене доречніше намалювати три крапки. І так само у нижній частині від центру я малюю три крапочки. Будемо почергово змінювати кольори. Тепер беру червоний і так само малюю три крапочки. Вони вже йдуть під нахилом. Ось так по діагоналі, тепер тут. І так само намалюємо їх тут. Ближче до центра малюю меншу, далі більша і ще більша. І знову повертаємось до зеленого кольору. Ось так вони йтимуть по діагоналі, менша, більша і ще більша. І тепер тут. Далі з цієї сторони менша, більша і більша.
Знову беремо червоний колір і малюватимемо їх ось так горизонтально. Бажано, звичайно, щоб відстань між крапками була однаковою. В мене ось тут менше, тут трошки більше, але нехай це буде наче так задумано. І розмалюємо тепер дзвоники на кінчиках через один. Спочатку червоний, далі в нас буде зелений, тепер червоний, пропускаємо, знову червоний і через один ще один червоний. Розмальовуємо дзвоники, що лишились білими, зеленим. І різдвяна зірка готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.